Їдемо додому. Змолотили двадцять п'ять гектарів сої. Це ми почали у дев'ять молотити, пів дев'ятого, наверно, зараз сім сімнадцять, дев'ятнадцять сімнадцять. Отак їдемо вже додому. Які висновки по приставці? Там мені писали дрантя, корч, все, що ти накупляв. Нормальна приставка. Да, це не гідрофлекс, но обичну флексу вона не уступає абсолютно. Ходили рядом джони з гідрофлексами, да, вони краще ходять. По пальцях, блядь, я це завдання шість сім пальців поміняв. М, Да, наверно, все-таки, якби були пальці всі нові, було б, наверно, краще. Але в будь-якому випадку зранку більше п'яти кілометрів піти не міг, п'ять з половиною ледь давав, бо вона, він душився. Вроді соя не крепка, але зелена маса є зелена маса. Налаштування від заводських, збив обороти барабана, бо вона суха. І решета верхній зробив десять, нижній вісім. Соя десь в районі двох тонн давала. І все. І в принципі в загальному непогано. Мені сподобалось. А саме більше мені сподобалось то, що не треба, не треба було чекати машини, влізе, не влізе, там машини не збивають. Один зілок прекрасно справлявся. Я півбункера я доки набив, він вже приїхав, красота, коротше. Оце, напевно, єдиний момент, який мені прикольно сподобався. А так, в загальному, в принципі, нічого поганого я в ній не побачив, я дуже її боявся. Ну, це суха земля, показує на післязавтра дощ. То був на завтра, перенесло на післязавтра. До дощу треба її забрати. Як мокрою би вона себе вела, то понятне діло. І нічого ми з цим не зробимо. Як є, так є. Но тим не менш, в загальному непогано. Як то кажуть, гроші були потрачені не зря. Гроші, время, дуже багато времени положено. Ну, понятно, що я не зроблю в цьому році стільки гектарів, щоб її відбити. Але воно в мене є, я можу молотити сою. У мене ще є, це я зробив двадцять п'ять, ще сорок точно гектарів є сої. Та якось так, отакі висновки. По-другому, блядь, відоси, дорога кончена. Відоси знімати нема коли. Ще поламався, якогось хера відкрутився шток на циліндрові рульовому лівий. Не знаю, для хера це було. Коротше, я його там зарвало край різьби, наживився він тяжко, крутився тяжко, заляв герметосом. Думаю, що не повинно, але дуже дивно. Трохи часу пішло, зараз думав дозатор, потім, доки поїхав, взяв дозатора, в мене був другий запасний, так сказати. Доки взяв другого дозатора, подумав, блядь, ні, щось, щось це якась хуйня, треба провірити циліндра. Шланги відкрутив, рулем крутнув, руль крутиться.
Можеш говорити?
Тому отак. Коротше, все, все якось так. В загальному неплохо.